Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Все-таки Московія, андрофагія і московити андрофаги – це дійсно унікальні люди у світі. Так, других таких немає. І це вони демонструють кожний божий день. Кожен божий день. Так. Ну, там же ж вже їхні ці провідники вже виступали і там розповідали про лишню хромосому, там і, і інші всякі такі, таку бредятину, кажучи, говоря по-русски, звичайно, стосовно оцих всіх речей, які характеризують їхню, ну, що там ще, загадочна руська душа. Так, оце теж. <laughs> Чим переймаються навіть корисні ідіоти за кордоном. Так? Як дурні з писаною торбою носилися, не знаю, усе двадцяте, частину дев'ятнадцятого століття з цією загадочною руською душою, яка просто є е, ну, страшним хамством. <laughs> Так? І це виявилося, що це загадочна руська душа. Так. Ідіоти, ну що ти зробиш? Ну що ти ляжеш, будеш делать, як казав один великий спеціаліст. Так от, стосовно цього ляжеш, будеш делать. Зараз у Московії все більше і більше поширюється от е, така кампанія про те, що чоловіки не мають одружуватися. Тому що жінки їх експлуатують і називають оленями. Так. От, тобто чоловік – це така істота, яка має московську жінку абсолютно забезпечити всім, так, вона не має працювати, вона не має, ну, вирощувати, як кажуть, дітей, і все, повинен він забезпечити її е, відповідною нянькою, ну і так далі, і тому подібне. Вона повинна просто відпочивати, вона богиня. Так. <laughs> От такі речі, і це на повному серйозі. Ну, зайдіть самі, подивіться, що там в них робиться в їхній блогосфері. Там величезна кількість і чоловіків, і медиків, і не тільки медиків, які е, переконують чоловіків у тому, що їм не треба одружуватися. Так, що вони взагалі повинні бути подалі від цього всього, тому що якщо вони офіційно одружуються, то потім жінки їх Ну, видаять як коров, так, заберуть у них все. І так далі, і тому подібне. І там виступають жінки, які говорять про те, що я не вийду за чоловіка, який заробляє менше десяти тисяч доларів на місяць. Що це взагалі якийсь лох, кажучи науково, а не, а не чоловік. Ви подивіться на мене, яка я красуня. Так, мене ж треба утримувати, я ж не можу е, працювати із такою красою чудовою, яка е, на виду у всіх знаходиться. Так от, стосовно цього, що на виду. <laughs> Оці вже знову ж таки чоловіки, в тому числі там лікарі всілякі, так вони виступили, не знаю, чи дійшло вже до цієї їхньої думи, Госдури, як у них там називають у Московії, щоб прийнятий був закон, щоб обов'язково у дитини, яка народилася в пологовому будинку, брали аналіз Д Н К і в чоловіка. Так. Тому що виявляється, що в Московії, а це заявляють лікарі, а не хтось там сидять у відповідному одязі і так далі, і розповідають, що для Московії характерно зараз те, що жінки масово заводять, заводять собі дітей не від чоловіків. Так, тобто в них чоловік тільки існує для матеріального забезпечення родини, а кохання це повинен забезпечувати хтось інший. Так. Ну, переважно із е, північно е, кавказьких республік. Так. Вони нібито вправні в цьому мистецтві. Так, і внаслідок цього от виникає така проблема у Московії. Так от цікаво, що якщо чоловіки за, ну практично сто відсотків за те, щоб брали аналізи Д Н К, то жінки майже в тій самій пропорції проти, що теж характеризує стан, ситуацію з морально-психологічним кліматом у цій країні, яка не має аналогів, звичайно, в мірі.